Вітаю, друзі! Це новий епізод аудіомандрівки «Подорож на вікенд». З вами її авторка та ведуча Ірина Коваленко. Сьогодні вирушаємо у подорож до одного з найкрасивіших куточків України – до Закарпатської області. Щоб дістатися локації, про яку почуємо, маємо подолати гірський перевал. А отже, побачимо величні Карпати. Високі гори, безкраї ліси, невеличкі, але дуже мальовничі села та будиночки, якимось дивом збудовані на схилах гір. Планую собі, що ми неодноразово ще повернемось і дізнаємось більше про традиції та людей, які тут мешкають. А зараз уявляємо неймовірні краєвиди та аудіомандруємо до справжнього титана серед замків нашої країни. Він відомий далеко за межами України. Його історія тісно пов'язана з історією одразу декількох країн, а про містечко, в якому цей замок розташований, навіть існує своя гумористична історія. Ось така. Збирається разом родина, починають розповідати історії, легенди та різні сімейні оповідки. І тут онуки питають: «Діду, а за все своє довге життя в скількох країнах ви побували?» У 6 отримали відповідь. «Ого, діду, це ви так багато подорожували, мабуть, пів Європи об'їздили?» «Та ні, діти, що ви, я за все своє життя ніколи не виїжджав із Мукачева». Такий анекдот і така реальність, адже за час минулого сторіччя це місто знаходилось під владою 6 країн. Це Австро-Угорщина, Чехословаччина, Карпатська Україна, Угорщина, Радянський Союз та Незалежна Україна. Та, як зазначають місцеві мешканці, серйозних конфліктів при цьому тут не виникало. Отже, вирушаємо до міста Мукачеве. Одразу ж скажу, що мовознавці пропонують використовувати саме таку назву – Мукачеве. Але місцеві мешканці перевагу віддають назві Мукачево. Отже, ми нікого не образимо, якщо будемо казати той або інший варіант. Про це та про багато інших цікавинок мені розповіла Тетяна Дудаш, співробітниця Мукачівського історичного музею, гостя та водночас оповідачка нашої історії про замок Паланок. Одразу питаю у Тетяни, чому Паланок?
Якщо говорити про назву, вона походить від дубового частоколу, який колись захищав цю фортецю. Конструкція складалася з заточених згори дубових паль, у зв'язку з чим її і називали паланок, від слова паля, палиця. Безпосередньо саму назву паланок для замку почали використовувати тільки на початку ХХ століття, коли Закарпаття входило до складу Чехословацької республіки. Офіційною назвою фортеці майже увесь період часу її існування, це більше ніж 1000 років, була назва Мункачвар. Це угорська, і воно перекладається як Мукачівська фортеця, Мукачівський замок.
Замок Паланок може похизуватися одним із найглибших колодязів. Побудувати його було настільки важко, що цю появу джерела питної води у самому серці гори до сих пір пояснюють цікавою легендою. Колодязь з певними модифікаціями діє і зараз. Дізнаємось більше від пані Тетяни.
Ну так, якщо говорити про замки, фортеці минулого, якщо у них не було власного джерела води, якщо не було колодязя на території замку, то подальше існування цієї фортеці саме як захисної споруди було просто неможливе. Це розуміли на початку будівництва цієї фортеці, і фактично одним із перших на горі після, звичайно, перших мурів замку з'явився колодязь. Це було на стику 14-15 століття, коли Мукачівським замком володів подільський князь Федір Корятович. Він прибув до нас із Поділля і опинився на Закарпатті чисто випадково. Програв війну литовському князю Вітовту за свої рідні землі і прибув на Закарпаття просити допомоги від угорського короля, який був його далеким родичем. Щоправда, Федір просив військо. Але король подарував йому Мукачівський замок, і він опинився у нас. Тому першим його наказом як власника Мукачівської фортеці це було копання колодязя. Роботи в той час ускладнювалися тим, що в людей не було джерел праці, якими можна було полегшити їхню роботу, а копати їм доводилося у скельній породі, так як гора, на якій стоїть замок, вулканічна, це андезитно-базальтові плити. І дуже важко це було робити. Хоча до води вони все ж таки дісталися, правда, після 18 років роботи. Воду вони знайшли, і на даному етапі часу цей колодязь у нас до сих пір діючий. Його загальна глибина 76 метрів. Правда, з урахуванням того, що ця робота була дуже складною, і звичайному селянину, який тоді копав той колодязь, було дуже важко пояснити, як вони камені все ж таки знайшли ту воду, як вони до неї докопалися на горі, на вершині. У них виникла історія про те, що Федір для того, щоб знайти воду у колодязі, уклав угоду із самим чортом. Так з'явилася одна із найпопулярніших легенд нашого замку, а також міста. Місцеві в неї до сих пір щиро вірять і кажуть, що за легендою у нас зараз в колодязі можна почути крики того чорта, якого Федір обдурив. За легендою, чорт попросив у князя два золотих мішки з золотом. Вони мали бути повністю набиті золотом, але Федір вирішив, що не буде віддавати свою казну, і віддав чорту два малесеньких мішечка з золотими монетами, де ставалося ледве-ледве одна золота монета в кожній. І таким чином вирішив обдурити чорта. Він на Федора за це розлютився, стрибнув в колодязь, і за цією легендою от навіть зараз вночі можна почути крики чорта. Взагалі, якщо говорити про воду у фортеці, то на період Радянського Союзу На жаль, цей колодязь почали використовувати як сміттєзвалище, а так як замок використовувався і як житловий комплекс, і як навчальний заклад, вода там була потрібною, і на той період часу замок проклали водопровідні труби з міською водою, використовували саме її. У 2008 році адміністрація замку захотіла відновити водопостачання саме у колодязі і запросили львівських альпіністів, які більше півроку чистили той колодязь, розчистили його, і коли з'явилася вода, вона була трохи перенасичена аміаком. Вживати її саме, скажімо так, пити було неможливо. Вона була забрудненою, це було неможливо зробити. Плюс 21 століття в тому, що зараз вже є спеціальні матеріали, якими можна прочистити воду, що було зроблено, і вже в кінці 2009-го колодязь було встановлено насос, який качає воду, яким ми користуємося до сих пір. Фактично весь замок забезпечує ця криниця із 15 століття. Всі ці водопровідні труби були розведені по всій фортеці.
Замок Паланок має довгу історію та був свідком різних трагічних подій. Але є одна постать в історії цієї красивої споруди, яку місцеві мешканці пам'ятають та шанують і досі. Це розповідь про сильну та розумну жінку, про шалене кохання та про те, як команда музею поєднує сторінки з історії замку та сучасні події. І все це для своєї аудиторії. Ілона Зріні – унікальна жінка з історії замку Паланок.
Взагалі про Ілону історики нерідко кажуть, що це жінка, яка вміла кохати, і жінка, яка вміла воювати. Дійсно, така одіозна постать, яскрава постать в історії Мукачівського замку, певно, найяскравіша серед усіх, хто керував колись нашою фортецею. І не дивно, тому що вона сама у свій час протистояла величезній Австрійській імперії, яка намагалася захопити її рідні землі, її батьківщину. І вона не побоялася гніву імператора, а стала проти нього. Це було на той час неймовірно, це було сенсацією, якщо говорити. Вся періодика, яка видавалася в той час, слідкувала за тим, що відбувалося у нас в Мукачеві, тому що для людей це було незвично, коли жінка захищає фортецю, займається військовою справою. Зазвичай на той період часу у жінок було головне завдання у їхньому житті – це народити здорового спадкоємця і в кінцевому результаті виховати його в любові до батька, до родини і до батьківщини. А ось воювати в їхній, скажімо так, список роботи не входило. Ілона народилася в 1643 році в сім'ї бана Хорватії Петра Зріні і Катерини Франгіпан, нащадків старовинних аристократичних родин цієї держави.
У своїй родині вона тоді отримала прекрасну освіту, володіла близько 15 мовами, знала угорську, хорватську, німецьку, словацьку, сербську, польську, французькі мови, вивчала латину і давньогрецьку, мала пізнання з риторики, юриспруденції, а також писала вірші і сонети. Згодом обставини її життя змусили Ілону вивчити фортифікацію, військову справу, політику все ж таки. Вона була двічі заміжньою на той час. Вперше одружилася із трансильванським князем, володарем нашої фортеці Ференцем І Ракоці в 1666-му. Це був повністю політичний шлюб на той момент. Вони об'єднували дві країни – Трансильванське князівство і Хорватське князівство – у боротьбі проти Австрійської імперії, проти династії Габсбургів. І, на жаль, цей шлюб закінчився трагедією. Після одного із повстань її чоловік помер. Помер він молодим, йому було всього 30, і Ілона залишилася одна з маленькими дітьми на руках і з величезною країною в додачу, якою треба було керувати. І буквально через 2 роки після смерті першого чоловіка вона зустріла місцевого графа, на 14 років від неї молодшого, ватажка місцевої повстанської армії, чоловіка, якого звали Імре Текелі. І шалено в нього закохалася. Про це кохання говорять до сих пір, його оспівують, про нього знають, тому що майже всі були проти їхнього шлюбу, але незважаючи на обставини, вони в 1682-му зіграли пишне весілля, яке тривало 8 днів, гуляли його у Мукачівській фортеці, і ця подія стала основою сучасного світу нашого замку, тому що щороку ми відтворюємо це весілля в плані фестивалю. Ми гуляємо їхнє весілля, але вже в сучасних умовах. Якщо говорити про минуле, Імре також боровся проти Австрійської імперії, але як союзник турецького султана. І під час одного із військових походів він отримав нищівну поразку від австрійської армії, султан відправив Імре у в'язницю у Стамбулі, а Ілона знову залишилася керувати замком одна. Доля до неї була немила, як то кажуть. Єдине, що вона не склала рук і не збиралась вона тоді здавати замок, який намагалась захопити Австрійська імперія. Тож з листопада 1685 по січень 1688 вона боронила Мукачівський замок від австрійської армії. Фактично, на той період часу тільки критичне становище у замку допомогло австрійцям захопити фортецю. Так вже сталося, що провізія в замку завжди розраховувалася на довгий період часу, зазвичай це півроку, рік, не менше. Але на момент капітуляції провізію не доставляли більше року. І, відповідно, Це стало одним із умов, чому Ілона здала цей замок. Її забрали із фортеці, розлучили її з дітьми, дітей вона своїх після капітуляції фортеці 88-го більше ні разу не бачила, але, незважаючи на це, доживала віку вільною людиною на території Туреччини разом зі своїм чоловіком. Ну, а ще Ілона є єдиною жінкою в історії цілого світу, яка у Туреччині на той період часу отримала найвищу військову грамоту, відвагу. Грамота Атнаме називалася. Подарував її турецький султан Махмуд IV, і коли він підписував їй цю нагороду, так і написав, що він дарує її Ілоні Зріні, чоловіку серед чоловіків. Бути жінкою в чоловічому світі в 17 столітті було дуже складно. Але Ілоні це вдалося. Вдалося настільки, що про її подвиги пам'ятають до сих пір. Ну, якщо говорити в загальному про цей фестиваль, який відбувається, то починається він з банального. Зазвичай всі працівники і ті, хто дотичний до нашого замку, переодягаються в середньовічні вбрання, щоб відтворити для наших гостей атмосферу того періоду. Запрошуємо наших місцевих лицарів. У нас до сих пір на Закарпатті є свій власний лицарський орден, це орден Святого Миколая. Хлопці займаються відтворенням лицарських боїв на, можна сказати, професійно-аматорському рівні і для гостей влаштовують лицарські турніри. Ну а з місцевого драматичного театру запрошують акторів, які відповідно грають роль Ілони Зріні і Імре Текелі в плані одруження. Тобто це є справжня весільна церемонія із головними дійовими особами та всіма запрошеними. Окрім того, зазвичай проводились всілякі концертні програми із місцевими гуртами і не тільки. Ну а в кінці зазвичай у нас проводилось фаєр-шоу також із місцевою компанією, яка цим займається. Це було дуже цікаве дійство, воно завжди було одним із найяскравіших, які проводилися на території фортеці. Ну а зараз на час війни фестивалі ми не проводимо, вони у нас не відбуваються, вони у нас всі перенесені на період після перемоги.
Що ж, послухали про історію замку, дізналися про унікальні речі та людей, яких у Мукачево згадують і зараз. Замок Паланок дійсно величезний. Я дуже раджу запланувати прогулянку музеєм на цілий день. Повірте, це не перебільшення, вам буде чим зайнятися та що побачити. Парадні зали, десятки коридорів, підземелля, церква, оглядовий майданчик, підвісний міст – ну дуже багато всього. Тож я попросила пані Тетяну, гостю нашої аудіомандрівки «Подорож на вікенд», розказати нам, що зараз існує в замку, які відділи та виставки можуть побачити сучасні відвідувачі.
Якщо говорити взагалі про музей, то він у нас офіційно був відкритий у 1989-му, і відтоді він функціонує саме як історичний музей. На жаль, на даному етапі часу, як би це гірко не було говорити, але поки що усі приміщення у нас ще не відреставровані. Дуже велика кількість роботи на нас ще чекає в майбутньому, в планах. Є, звичайно, реставрація, але теперішні реалії життя вносять свої корективи в всі наші плани. Тому там сказати, що ви приїдете через 5 років і побачите всі відкриті кімнати, я, звичайно, не можу. Зараз діє дуже велика кількість всіляких експозицій різної тематики, починаючи від музеїв, присвячених власникам фортеці, тим же самій Ілоні Зріні, родині Ракоці, куди вона входила, Федору Корятовичу, закінчуючи сучасними експозиційними залами, такими як музей АТО, і персональною виставкою місцевого художника Володимира Микити, який є академіком мистецтв нашої Академії мистецтв України. Окрім того, дуже велика кількість всіляких експозиційних зал, і от музей присвячений роботі ремісників 19 століття. Це є речі, які вони використовували тоді в своєму житті. Там же ж плюс зараз є музей природи Закарпаття, представлені всілякі види тварин, які жили або живуть в лісах Карпат. Ця експозиція дуже цікава для дітей, тому що там можна знайти і кабанів в повний їхній зріст, і багато чого цікавого. Найпопулярнішою музейною експозицією, певно, відколи вона відкрилася, це камера катувань. Всі, хто приїжджають, перше питання в них це чому замок Паланок, а друге, чи є в замку камера катувань. Цікавості до цього музею я до сих пір збагнути не можу, але вона є. Також одною з таких самих цікавих місць у фортеці є замкова капличка, замкова церква. Вона у нас функціонує з 17 століття. Був період, коли її використовували не за призначенням. На жаль, це був період, коли в замку було профтехучилище, якому готували механізаторів сільського господарства. Тоді капличка ця використовувалася як клуб для студентів. Але в 2006-му там було зроблено повністю ремонт, і вона знову стала функціональною. Зараз там місцеві мешканці беруть шлюб, можна повінчатися, і багато хто користується цією послугою. Буквально в минулому році ми на території фортеці відкрили міні-кінотеатр, в якому показуємо всім бажаючим подивитися невеличкий анімаційний фільм про історію фортеці, який був створений спеціально для нас, для нашого замку, одною із київських компаній.
Дякуємо, пані Тетяно, за розповідь і можливість уявити такі далекі для нас часи та події. А я дуже рекомендую вирушити у подорож до Мукачівського історичного музею. Потягом, автомобілем – неважливо. Але повірте, ця подорож варта довгих годин, проведених у дорозі. І традиційно закликаю зайти на сайт музею та подивитися світлини. Друзі, ця аудіомандрівка завершується, але я вже планую наступну. І запрошую вас слухати, поширювати, ставити вподобайки. Адже подорож на вікенд зараз доступна на відомих майданчиках для подкастів, YouTube-каналі та в етері радіо на хвилі Корсуня. Аудіомандрівку до замку Паланок, одного з найвідоміших замків України, для вас створила журналістка Ірина Коваленко. Пам'ятайте, ми чудова, красива, сильна країна, і ми обов'язково переможемо. Почуємось вже наступного тижня.